Далі в нашому ефірі традиційна економічна рубрика. Все, що нас цікавить про гроші, кредити.
Та інші питання, пов'язані з фінансовою незалежністю і впевненістю у новому дні. Пояснює та розповідає наша експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
І сьогодні тема дуже цікава – це інвестування в іноземні цінні папери.
Звучить красиво, але незрозуміло. Юліо, по-перше, що це таке цінні папери іноземні? Я так розумію, це не долари, це не євро.
Чого? Ну це ж вони, це папірці були.
Де їх шукати, де їх брати, які вони бувають? Базові якісь речі, розкажіть, будь ласка.
Ну, загалом, для того, щоб було більш зрозуміло, ми можемо порівняти цінні папери закордонні, наприклад, з нашими депозитами українськими.
Так.
Фактично працює це таке ж саме. Тобто ми інвестуємо за кордон у щось, ми придбаємо ці цінні папери, як депозит, поклали туди гроші, потім через деякий час ці гроші нам повертають, ми заробили, тому що ми повертаємо собі більшу суму плюс якісь відсотки. Ось що таке.
Це реально? Це чи що?
Це реально, а вже ж.
Так.
Поясніть мені. У мене є в банку 100 доларів.
Так.
Правильно? Має бути саме в валюті, я так розумію, моїх коштів. Чи можна в гривнях, щоб вони були?
Зараз в валюті. Будемо ще говорити про законодавство. Зараз в валюті можемо інвестувати за кордон.
Тобто я маю відкрити доларовий рахунок, правильно?
Так.
І щоб у мене, які є там в мене гроші, я їх перевела в долари, перевела саме на цей рахунок, який в мене доларовий.
Все правильно. Угу.
І от в мене є мої 100 доларів. Я що роблю з ними? Далі, покроково, от розкажіть мені. Костя.
Розповідаю. По-перше, у нас з 2017 року українець має у рамках закону інвестувати в закордонні цінні папери.
Так.
Але це не нова штука.
А тобто це не нова штука.
Та зачекай.
Але з 25 лютого у нас можливість ця залишилась, але змінилась процедура. Тобто раніше ви поклали на валютний рахунок в Україні гроші, потім переказали на свій валютний закордонний рахунок і там купили цінні папери.
Так.
Це було.
Ага.
Як зараз. І ви переказували раніше по системі SWIFT.
Да.
Угу.
Знаєте, що це таке,
Да.
Знак так, звичайно.
так? Це з поточного рахунку на поточний закордонний рахунок. Зараз ми маємо можливість інвестувати через посередників. Тобто ми не можемо просто з нашого українського валютного рахунку напряму переказати на валютний рахунок за кордон.
А чому це сталося? Через...
Тому що це через війну у нас трішечки є такі відповідні ліміти зараз в законодавстві, щоб люди, так, щоб все ж таки підтримати економіку України і щоб люди не виводили великі суми за кордон.
Ага, це наші особисто.
Саме тому ми використовуємо зараз посередників. Тобто ми можемо інвестувати, але ще буде одна інстанція, через яку ми будемо ці перекази робити.
І який відсоток цього переказу, скажімо так?
Отже,
Комісія десь в середньому 2%.
Да.
Отже,
Ага, тобто з своїх 100 доларів я 2 долари вже віддала державі. Далі, що я далі роблю? Я купую. Як мені зайти на якусь компанію? Apple, що там ще може? Це буде цінний папер
кого можна купити?
Apple, супер, можна.
чи це буде акція?
Це буде акція.
Ага.
Фактично, цінний папер – це електронний, ну, ми не отримуємо паперовий якийсь документ, це електронний документ, який каже про те, що ми маємо у власності якийсь актив, наприклад, акцію Apple.
Да. Угу. Да.
Можна купити.
Можна купити. Так.
За мої 100 доларів можна. Далі, як я це знайшла?
Можна.
От, наприклад, зайшла на сайт Apple, побачила там цінні папери чи акції. Я хочу купити. Я пересилаю їм 100 доларів. Вони кажуть, ви там купили 0 на надцяту якоїсь акції, да?
Ну, практично, але трішечки технічно не так.
І що?
Ви переказуєте на свій власний закордонний брокерський рахунок, тобто ви не через сайт Apple купуєте, а ви у брокера, у свого закордонного, на якому лежить ці 100 доларів, ви у нього в пошуку вводите «купити акцію Apple», натискаєте кнопочку, бачите, по якій ціні ви зараз можете купити. Наприклад, якщо вам не вистачає грошей для того, щоб купити цілу акцію, ну, наприклад, у вас зараз є 100 доларів, а вона коштує 200.
Угу.
Ви можете купити половину акції Apple. Там, на тому рахунку, ви виставляєте заявочку, вона називається ордер.
Угу. Угу.
Ордер на купівлю.
Ну, да, це як очікування, скажімо так, да, що вибрані.
Так.
А чи вигідно це?
Отже, тепер я буду питати, будь ласка, в мене теж є запитання.
Почекай, а чи вигідно це? Якщо я купила акцію, я вже 2 долари заплатила державі, а брокеру скільки я маю заплатити?
Так. А брокеру теж є, але там 0,01%, як правило. Тобто там небагато.
Прекрасно.
У чому сенс загалом? Чому зараз, наприклад, я інвестую за кордон, саме я збираю собі на хорошу пенсію, тому що я розумію, що я хочу її отримувати, наприклад, ну, там, може, не в 65 років, там, а десь там вже в 50. І я хочу отримувати ту цифру, з якою мені буде комфортно жити. І зараз я таким чином через ці цінні папери збираю капітал. Тобто я купую різні акції, різні облігації, я збираю там капітал. Всі ці акції, якщо ми обираємо якісні активи, вони ростуть у ціні.
А прибуток?
Наприклад, в що зараз українці можуть інвестувати? Що зараз саме розвивається, росте, якісь є тенденції, можливо, прогнози, що можна купувати, що вкладати гроші?
Якщо ми кажемо саме про закордонні цінні папери, я б порадила українцям починати інвестувати з ETF.
Так.
Давайте я розповім, що це таке.
Да.
Це теж різновид цінного паперу, який один ETF, одна фактично як акція, але цей ETF До себе включає вже багато різних цінних паперів.
А, ти типу пакет купуєш, певний.
Як корзину, так, ми купуємо як корзину.
Угу. Чув про таке.
Наприклад, такий ETF теж може коштувати для мене $100.
Так.
І у нього входить акція Apple, там, наприклад, 10%, акція там, яка ще, Microsoft, там ще 10%, там, Pfizer, Google, там, Alphabet, все що завгодно.
Угу. Google, Google.
Тобто я купую не по одній акції окремо, а купую один ETF і до нього вже це все входить.
І це класно, тому що якщо одна просяде, інша виросте.
Супер.
Мені цікаво, я перепрошую, от мені особисто цікаво, в що вкладаєте ви з цінних паперів за кордоном?
У мене дуже багато, якщо чесно, тому що я інвестую вже декілька років. У мене є і ETF, ці, про які я вже казала. Тобто це така база.
Так.
Більшу частину займають такі ETF-фонди. Ну, якщо комусь цікаво, є такі короткі назви у кожного фонду або у кожного цінного паперу є коротка назва, вона називається тікер. Ось я купую тікер.
Тікер?
Ну, це щоб простіше, щоб було шукати, наприклад, у кабінеті у брокера.
Як ticket, як наче квиток, тільки тікер.
І я вважаю, що є декілька таких базових тікерів. Це SPY, можете просто <laughs> запам'ятати, потім я ще більш детальніше буду розповідати.
Угу. Занотовуйте собі, занотовуйте.
Так.
Угу.
Так, SPY, IVV і VOO. Це три фонди ETF, які включають в себе більше ніж 500 різних акцій.
Питання.
Прикольно.
Питання. Якщо декілька років тому ви інвестували туди там $100, зараз скільки це коштує, скільки це вже має прибутку?
Все залежить від конкретної акції.
Загалом, будь ласка.
Якщо загалом, то десь за 3-4 роки портфель виріс на 20%. Портфель – це все.
Угу.
Це з урахуванням того, що у 2020 році, коли у нас у березні увесь світ був у цієї такої
Карантині.
Клоаці.
пандемія була така дуже, ну, така неочікувана для всього світу, і впав увесь фондовий ринок, тобто за весь цей час він ще й відріс, і я вважаю, що це досить непогано.
Угу. Угу.
Ну і зараз теж економічна криза.
Це якщо за 3 роки ви кажете на 20%, то за 9 років це вже 60%
Ну, це в середньому, так, ми рахуємо в середньому, тому що різні, якщо людина інвестувала, наприклад, саме в кризові часи і швидко забирає гроші, то вона не встигне заробити, ну, досить добре. А якщо в неї є час, чому я сказала про пенсію? Тому що я розумію, якщо людина чим раніше зможе розпочати, хай це буде там по $50, по 100, кому як зручно, не обов'язково відразу відкладати там великі суми.
відкладати.
Тобто, чим раніше ми розпочинаємо відкладати, а до пенсії, як правило, ще є час.
Ну, але ж дивіться, це треба постійно, правильно? От якби купувати.
Постійно.
Там по $50 в місяць, але ти купуєш, і це регулярність того, що, наприклад, за рік це вже ти відкладаєш там, скільки виходить, 500 доларів, ну, близько 500-600 доларів, да, відклав.
Так. Угу.
Кожен рік, і якщо за 30 років, то це виходить 6 на 3, скільки? 2, 18 тисяч, 18 тисяч?
Рахуй. Скажи, будь ласка, а чи можна ці гроші раніше вивести, наприклад?
Можна.
Можна.
Це перевага цінних паперів, це їх ліквідність. Ліквідність – це можливість зняти у будь-який час. По факту ми можемо зняти тоді, коли ми бачимо, що нас влаштовує вартість мого портфелю або активу. Давайте на прикладі, щоб було зрозуміліше, якщо ми вже казали з вами про акцію Apple, ми купили її за $100, ми накопичуємо, накопичуємо, у якийсь час вона вартує, наприклад, там $400.
Угу.
Я побачила, мені цікаво, я на одній тільки акції заробила $300, я можу у будь-який час її, знову ж таки, виставляю цю заявку або ордер на продаж тепер,
О!
Угу.
продаю і виводжу собі. До речі, ми можемо виводити не тільки в Україну. Ми маємо право, якщо раптом людина міняє резидентність, ну, раптом щось трапилось, людині потрібно виїхати за кордон, і вона стає резидентом, наприклад, там, Німеччини.
Іншої країни.
Так, вона реєструється там, вона відкриває там собі валютний рахунок і з того валютного брокерського рахунку може переказувати собі кошти у будь-яку точку планети.
А скажіть, чи є там якісь, знаєте, от купив акції, дивіденди тобі виплачують, чи такого немає?
Є. Окрім того, що вони ростуть, деякі акції виплачують ще й дивіденди. А в середньому це десь від 2 до 6% річних.
Поняв?
Вкладаймо!
Вкладаємо. Юля, я вам дуже вдячна. Я зрозуміла, що мені вже треба відкладати на пенсію собі.
Цікаво. Мало що зрозуміло, але цікаво.
Ні, мені вже все зрозуміло.
Традиційно.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Я, чесно кажучи, обов'язково ще раз занотую. Там ми з вами відійдемо, я все занотую, все.
Угу. А поки Іринка занотовує поради від нашої фінансової експертки Юлії Баткалової, подивимось кліп.
Костя,